А ти знаєш, що можна заробити до $500 на один аккаунт, виконуючи просто прості завдання, витрачаючи всього-навсього 15 хвилин на день? Тоді поговоримо про проект Hub AI, як його правильно використовувати та застосовувати. Перед початком відео не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк та обов'язково заходьте в телеграм-канали, там багато корисної інформації. Отож, поговоримо про Hub AI. Що це таке? Це, перш за все, тренувати бота, який застосовується в Твіттері. Що відомо взагалі про проект? Цей проект стартував в лютому, і на даний момент мало хто виконує дані активності. Також ще не було снапшота, тому є можливість забрати потенційний дроп. Всього-навсього потрібно дійти до 10 рівня, а це набагато простіше, ніж ви думаєте, якщо ви будете використовувати саме це, що я вам зараз розповім. Проект назбирав 2 мільйона доларів. Це, звичайно, мало для такого проекту, але проект не відкриває своїх партнерів і взагалі нічого не розказує про себе. Тобто в нього є багато користувачів і в Discord, і в Твіттері, але поки що до TGE, мені здається, проект не буде себе розкривати. Тому можна попробувати щось забрати з даного проекту. Давайте поговоримо коротко. У мене зараз на балансі практично 9 тисяч коїнців. Я фармив даний проект ще весною, але потім закинув. Думаю, зайду подивлюсь, можливо, було TGE чи ні. TGE не було, тому буду добивати до 10 рівня. І давайте перейдемо перш за все до реферальної системи. Тут найпростіше це ви просто запрошуєте людей, але вони вам будуть приносити 50 очків. Тобто це небагато. Щоб заробити дані очки, вам потрібно, щоб ваш реферал мав в Твіттері мінімум 100 підписників та 3 місяці активності. Ось так. І це, на мою думку, самий поганий спосіб, як на ньому можна заробити. Тому ми переходимо взагалі в дану вкладку Reward, дивимося, що ми можемо отримати. Якщо ми отримуємо поінти, тим самим ми відкриваємо рівні і що ми можемо отримати. Далі. Отак виглядає. Максимальний рівень тут 10. У мене зараз 8. Ще два рівня лишилося. Тому як заробляти саме більше, це переходимо сюди. Підключаємо насамперед Twitter і Discord, це обов'язково. І нажимаємо Train AI. Нажимаємо сюди. Вас перекидує в Discord. Ми переходимо в Discord.
І тут, коли ви авторизуєтесь в Discord, у вас будуть зліва внизу AI тренінг, тобто квести актуальні, які ви можете виконувати. Квести з'являються кожного дня. Тобто за один квест можна отримати 200 поінтів, але це мало. Як взагалі заробити 500 коїнтів з квесту, зараз я вам покажу. Вибирайте, наприклад, ось цей квест 144 я візьму, я вже не пам'ятаю, який я робив. Далі у вас тут буде запитання, ви його копіюєте. Далі переходите в чат GPT і пишете саме так, як я зараз напишу. Ось саме так ви пишете, вставляєте даний текст, і чат дає вам конкретну відповідь. І за цю відповідь нам можуть насипати 510 поінтів, якщо я не помиляюся. Ну, наприклад, багато не будемо копіювати, тому що у нас немає нітру в Діскорді. Ага, тут потрібно нітро, значить, попробуємо відправити. Ага, не буде. Значить, ще трішечки видалимо. Ще видалимо. О, тепер відправляємо. І все. І далі так проходити кожний квест. Потім дивимося, скільки нам насипало коїнів. І нам насипало 510 IQ поінтів за дану відповідь. Тобто самий ефективніший спосіб — це брати чат GPT і його використовувати, щоб заробити більше поінтів. Ви доходите до 10 рівня, а тим самим можете створити ще мультиаккаунти і на даних аккаунтах набивати 10 рівень і тим самим збільшувати свій дроп. Якщо відео було корисним, то обов'язково підписуйтесь та не забувайте ставити лайки. І пишіть, що ви думаєте по проекту.